Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як КОЗЛОВСЬКИЙ дає КОНДРАТЮКУ, Олександр ВОЛОШИН, КАМІНСЬКИЙ в інстатраурі, LENNY KRAVITZ, БАДОЄВ довга доба. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогодні ми з вами розпочнемо з Олександра Волошина. Справа у тому, що в Тіктоці на лівому аккаунті, не пов'язаного з Олександром, з'явилося шокуюче відео, від якого просто мурахи по шкірі. І зовсім не від побаченого. Пропоную переглянути невеличкий шматочок і обговорити те, як я це бачу та відчуваю.
Олександр Олегович, ми вам вимушені вручити повістку.
Чи можу перевірити ваші документи?
Так.
Хотів би побачити обличчя.
Я не можу вам обличчя, обличчя я вам...
Ні, обличчя вам ніхто не буде показувати.
Давайте без фокусів.
Сідай, сідай, побачиш, побачиш документи в машині.
Я не сяду нікуди, поки не побачу документи. Покажіть документи.
Сідай, побачиш.
Я не буду сідати нікуди.
Олександр Олегович, ми вам зараз
Де документи?
Я сідати?
цей автомобіль предоставимо.
Люди, допоможіть, будь ласочка!
Давайте без комплексів.
Ні, я сказав, я не буду сідати.
Сів машину. Сів машину. Машину.
Якщо ви звернули увагу на інтонації в голосі Сашка, ви зрозумієте, що скоріше за все цей ролик створено задля хайпу та чергового піару імені Олександра. Я зараз не стверджую, я не знаю, як було насправді, але принаймні те, що ми побачили, виглядає саме як пародія. Я не знаю, як це навіть пояснити. Не пародія, як черговий хайповий ролик, створений на основі дуже гіперчуттєвої, складної тематики. І хлопців, яких затримують, б'ють, знущаються над ними в Т Ц К. Ми знаємо дуже багато вже цих історій з різних куточків країни. Це не є смішним. Олександре, чи є в тебе якась взагалі морально-етична межа? Я розумію, що твоє покоління і твоя аудиторія готові абсолютно на все задля того, аби хайпонути, аби про тебе всі написали, всі сказали. Але це те, що виходить за межі. І чи повинна медійна людина нести відповідальність за свої дії і те, що вона транслює в суспільство? Адже в такий спосіб Олександр просто в обличчя насміхається представникам Т Ц К, насміхається з хлопців, які постраждали в подібних історіях. І як довго наше суспільство буде закривати очі на безвідповідальні дії подібних блогерів?
Адже все повинно мати свою межу, тим паче у воєнний час. Сашко, де твій здоровий глузд? Де твоя адекватність? Я просто не можу зрозуміти, чому такі блогери, як Олександр, спокійно в соціум транслюють подібне. Чому такі блогери не несуть відповідальності? Тому що побачене поза межами здорового глузду. Уважно подивіться ще раз шматочок, де Волошин благає про допомогу.
Люди, допоможіть, будь ласочка.
І після такого контенту людина не понесе жодної відповідальності. Я чогось не розумію. Будь ласка, поясніть в коментарях, що з цим потрібно робити, як потрібно на це реагувати. Мені здавалося, бачив вже майже все. Дуже багато було зашкварів, факапів, гучних скандалів, чого тільки ми не бачили за ці півтора роки. Але ось це... В мене немає слів. Чимало галасу наробив пост Віталія Козловського. Кондратюк забирає мою військову зарплату. Зараз несеться багато новин з приводу цього і в силу купи домислів і вигадок, якими це обросло, вважаю за потрібне прокоментувати. Суди і виконавчі провадження з колишнім продюсером тривають понад десять років. Ці суди не наслідок порушення якогось контракту, не наслідок того, що я був винен гроші або в мене їх вклали, а я не повернув. Я пішов, не будучи винним ні копійки. Борги виникли вже після, коли на концертах заспівав свої пісні, емоційно піддавшись закликам багатотисячної публіки, яка цих пісень чекала. Права на них, як не дивно, належать продюсеру, бо коли співпрацювали, я на тотальній довірі підписував будь-які папери з напуттям «Твоя справа співати, документи – це просто формальність, підписуй, а по-людськи ми завжди домовимось». От і я був впевнений, що порозуміємось і дійдемо з ним згоди. Принаймні, я не раз був ініціатором пропозицій зустрітись, обговорити і знайти рішення. Від зустрічі Кондратюк категорично відмовлявся. Наслідок – судові позови проти мене за порушення авторських прав. Вже один мільйон гривень я сплатив, потім полетіли нові позови, зараз маю сплатити ще два мільйони. Сьогодні військова частина відраховує від мого грошового забезпечення зарплати відсоток на погашення виконавчих проваджень і на користь Кондратюка, і на штраф в держбюджет. Проваджень декілька, тому після всіх відрахувань від зарплати лишається десь половина, яку я мав би отримувати. Але і цей залишок, потрапивши на мою картку, одразу блокується і списується виконавчою службою майже повністю. Всі скріни цих стягнень я маю. Усвідомлення цього на передовій сприймається зовсім інакше, ніж на цивілці, бо велику кількість потреб ми з хлопцями закриваємо терміново самі, скидаючись. У коло рідні на війні мене зрозуміють. Мусив розвести руками і пояснювати ситуацію своїм, бо скидатись було вже нічим. Продовження в коментарях. Як подати цю новину?
Тому що Кондратюк і Козловський – це дуже-дуже довга складна історія, яка має сердечне коріння. Адже справа не тільки в авторському праві і не тільки в порушенні цих авторських прав. З одного боку, Віталій тут повністю правий, і хочеться його підтримати, адже зашквар, лютий зашквар колишньому продюсеру у воєнний час у військового забирати гроші. Це просто показує усю мораль колишнього. Почнемо з цього. Інший момент, інший момент. От дивіться, як би ми не відносились до Козловського і те, що він З С У, одні його звинувачували в піарі, інші навпаки підтримували. Але Віталій не робить жодної шкоди. Віталій займається благими справами. На відміну від Волошина, який вирішив за рахунок скандалів, ряду скандалів з Т Ц К пропіаритись. І це просто гидотний вчинок, який не може не залишитись без уваги та не понести за це якоїсь відповідальності. Я тут кажу абстрактно, тому що я не знаю, як на це потрібно реагувати і які наслідки можуть бути. Але зараз ми говоримо про Козловського і Кондратюка. Психологи пишуть, що потрібно іноді відволікатись від новин про війну, є нагода. Тут один заслужений співак, орденоносець на ім'я Віталій Козловський далі В К розносить новину в інстаграмі, наприклад, про те, що я під час війни забираю левову частку його військовослужбовця зарплатні. Він, як завжди, обманює, хоча про такого завзятого рецидивіста обманщика доцільніше вжити слово «бреше». Отже, з моменту постановки В К на облік в одну з частин Нацгвардії на мою користь згідно виконавчого впровадження стягується одна п'ята частина його зарплатні. Стягування робиться згідно закону. Їх же потрібно виконувати, чи не так? У серпні я отримав чотири тисячі шістсот вісім гривень двадцять п'ять копійок, у вересні чотири тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень сімдесят копійок. Повторюю, це двадцять відсотків від нинішньої зарплати Віталія Козловського. Якщо з Козловського стягуються ще кошти і він майже нічого не отримує на руки, про що пишуть, волають він і його друзі-прихильники, то це банально означає, гроші з його зарплатні стягуються ще на чиюсь користь. Можливо, В К ще комусь винен, чи виплачує кредит і навіть не знає цього. Так що, шановні побратими Козловського, я не забираю ні всю його зарплатню, ні навіть значну частку. До того ж, я не маю права заборонити виконавчій службі виконувати свою роботу. Читайте закони, а вони кажуть, я не забираю, я повертаю своє, каюсь. Я давав слово не коментувати цю ганебну, не з моєї вини історію, але люди, які стали на захист Козловського, там бла-бла-бла-бла-бла. А що я бачу в пості Кондратюка. Я бачу нативне висміювання і конкретний нативний аб'юз, тому що Козловський не використовував жодного слова приниження в адресу Кондратюка. Кондратюк не зміг втриматись і дуже легко прикриватися Кондратюку законами. Тому складно зрозуміти, хто насправді правий, тому що і та сторона має вагомі аргументи, і цей непогано прикривається законами, тобто він реально повертає своє. Тому, аби зробити якісь висновки, треба побачити документи, треба побачити реальні чеки, скільки списується з Козловського, скільки реально отримує Кондратюк. Потрібно, щоб обидві сторони це показали, і відразу стане зрозуміло, хто там що приховує. Тому я не буду займати нічию сторону, але чисто інтуїтивно мені більше імпонує позиція Віталія, тому що він не переходив особисті межі і не принижував свого опонента, на відміну від Кондратюка. Я бачу це зараз так. Можливо, з часом моя думка зміниться. Усе залежить від того, як буде розвиватися ситуація. Будь ласка, прокоментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Давайте поспілкуємось в коментарях. І якщо вам відомо більше подробиць про цих персонажів, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А також є чудовий Telegram-канал, де я часто додаю гарячих, палких дискусій, ексклюзивчиків. Теж долучайтеся. Сьогодні телеграм-спільнота є невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Так, про кого ми з вами поговоримо далі? Мова піде про Едгара Камінського, який е, не знає, що робити. Е, вивіз за кордон все, що тільки міг вивезти під час повномасштабного вторгнення, як подейкують деякі кошенята, заплатив чималенькі, чималенькі суми задля того, аби е, перетнути кордон і вивезти всю свою техніку, в першу чергу техніку, для його б'юті-процедур, адже пластичний хірург не може робити операції без потрібних приборів та спеціального обладнання. І ось Едгар Камінський виставляє а, пости, таргетує свої пости в Інстаграм, адже немає того напливу пацієнтів, про яких він мріяв, знаходячись за кордоном. Думав, що вийде, спокійно відкриє свою клініку і буде працювати, заробляти. А не тут то було. Справа ось у чому, Едгаре. Ти тримався в першу чергу за рахунок своєї колишньої. Сьогодні твоя колишня – це повний пшик в медійному просторі. Сьогодні твоя колишня – це людина з минулого і раптом розродиться творчістю, все одно її майже ніхто не підтримає і ніхто не буде слухати.
Тому що це забуті збиті льотчики. Тож Камінський, як не дивно, не склався як окрема одиниця, і його кар'єра йде на дно, як і кар'єра його колишньої дружини. Ось так будете мати на увазі. А ми зараз з вами подивимось гаряченький кліп від LENNY KRAVITZ, який замовив це музичне відео у відомої української кліпмейкерки Таня Муїньо. Правильно? Таню, нічого особистого, ти мені дуже імпонуєш, я тебе поважаю, але з прізвищем дається мені все досить складно твоїм. Давайте подивимось еротичний кліп від Лені Кравіца. Я наголошую, що чолов'язі п'ятдесят дев'ять років.
All aboard, now it's time to face it. The conversation's in your mind. Come on, baby, get on one. Can you feel it?
Я не знаю, які пігулки молодості чи рецепти краси знає LENNY KRAVITZ, але те, що він виглядає неймовірно в свої роки, це просто, це просто факт. У нього молоде тіло, у нього молода шкіра. Як так? Він виглядає набагато краще, ніж більшість молодиків двадцять років. Тому просто вау, респект, розрив шаблонів. Я дуже сподіваюся, що такі люди будуть показувати своїм власним прикладом, що ейджизм – це вигадана суспільством нісенітниця, з якою потрібно боротися, тому що ейджизм не має місця у сучасному світі. І на завершення з вами поговоримо про прем'єру документального фільму Алана Бадоєва «Довга доба». Запрем'єрить він свою роботу вже в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. А прем'єра відбудеться ексклюзивно в мережі кінотеатрів «Мультиплекс» за підтримки «Монобанк». Покази проєкту будуть благодійними, зібрані кошти від продажу квитків спрямують на допомогу тяжко пораненим військовим. А, цитую Алана Бадоєва. «Мрія нашої великої команди стала дійсністю. Прем'єра стрічки матиме благодійну мету – збір коштів на лікування наших воїнів. Всі кошти з продажів квитків підуть на персоналізовану допомогу тяжко пораненим військовим. Кожен глядач, який придбає квиток на прем'єру стрічки, зробить свій внесок у спільну мету. Тож вже незабаром зустрінемось у кінотеатрах», наголосив режисер. Алане, дуже вам дякую за такий правильний, гуманний підхід. І я з задоволенням піду в кінотеатр, перегляну цю стрічку і хочу долучитися до цієї акції підтримки, аби кошти були спрямовані на лікування наших бійців. Тому хочу запросити вас також в кінотеатри переглянути цей фільм. Знаючи те, як Алан Бадоєв знімає, в мене немає сумніву, що ця робота не залишить байдужим жодного глядача. Люди, медійні люди в Україні продовжують шукати креативні можливості задля підтримки Збройних сил України, лікування наших захисників та захисниць. Адже ми розуміємо, що зі зборами зараз складно. Я розумію, що люди виснажились. Я розумію, що Зарплати залишились на тому ж рівні, що й було раніше, а ціни на все ростуть. Але донатити, друзі, потрібно, тому що тільки завдяки нашим захисникам та захисницям ми з вами знаходимось в безпеці і можемо продовжувати наше життя. Низький уклін кожному захиснику, кожній захисниці на передовій. Друзі, будь ласка, донатьте та підтримуйте Збройні Сили України. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, який виходить кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.